Вітаю! Мене звати Олена, я психологиня, працюю індивідуально з дорослими з 2020 року, також працюю з парами. В своїй практиці я супроводжую людей в періоди внутрішніх криз, складних життєвих ситуацій, емоційної нестабільності та труднощів в стосунках. Я працюю в реляційному психоаналітичному підході, де головним інструментом є терапевтичні стосунки. Це уважний, безпечний контакт між клієнтом і терапевтом. В роботі використовую елементи сучасного психоаналізу та гуманістичної терапії, орієнтуючись на унікальний досвід кожної людини, а не на шаблонні рішення. Рішення стати терапевтом виникло через власний терапевтичний досвід. Він навчив мене зупинятися і уважніше слухати себе і інших, розуміти власні бажання та потреби. Я почала інакше ставитись до складних почуттів, не як до проблеми, яку необхідно швидко вирішити, а як до важливої частини свого досвіду, що потребує розуміння і часу. Терапія змінила моє сприйняття стосунків. Я побачила, наскільки зцілювальним може бути безпечний контакт, в якому не потрібно відповідати очікуванням або бути зручною. Це вплинуло не лише на моє професійне зростання, а й на особисте життя. З'явилося більше терпіння, м'якості та поваги до власних меж і меж інших людей. Також терапія навчила мене приймати невизначеність і не поспішати з висновками. Я стала більше довіряти процесу і тому, що зміни відбуваються поступово, через проживання і осмислення. Сеанс – це простір, в якому не потрібно триматися або знати правильні відповіді. Ви можете прийти з тим, що є – заплутаністю, тривогою, втомою чи запитаннями без чітких формулювань. Моє завдання – бути поруч, уважно слухати і допомагати вам зрозуміти краще себе та те, що з вами відбувається. З часом клієнти часто помічають, що стає легше розпізнавати свої почуття, витримувати складні емоції та інакше реагувати в стосунках. З'являється більше ясності, внутрішньої опори і дозволу бути собою, а не відповідати і очікуванням інших. Це не про швидкі рішення, це про глибші стійкі зміни.
Я вірю, що хороший терапевт – це той, хто сам постійно росте. Саме тому щороку я інвестую десятки годин в професійний розвиток, супервізії, сертифікаційні програми, конференції, нові методики. Світ психіки змінюється швидко, особливо в умовах війни та посттравматичного контексту. І я хочу, щоб мої знання були свіжими та актуальними для вашої історії.